Я вас вітаю! І в цьому відео ми з вами розглянемо також задачу на розчини, там, де розчинена речовина взаємодіє із водою, але тепер ми поговоримо про незвичну суміш, суміш, яка називається олеум. Так от, що ж таке олеум? Олеум – це суміш, в якій е, знаходиться безводна, тобто стовідсоткова е, сульфатна кислота аш два ес о чотири, і плюс в цій суміші знаходиться е, рідина ес о три. Так от, ось цей, ось така суміш називається олеумом. Зазвичай масова частка ес о три у цій суміші буде сорок відсотків, але в кожному випадку вам можуть указати масову частку ес о три в тому чи іншому олеумі. І для початку давайте ми з вами розберемо ось таку задачу. Сульфур шість оксид, кількість речовини дві цілих п'ять десятих моль поглинули розчином сульфатної кислоти. Вам сказали масу розчину сульфатної кислоти і масову частку кислоти в цьому розчині. Запитується, а яка ж буде масова частка кислоти в розчині, який утвориться в результаті цього змішування? І так давайте спочатку розберемося, а що ж таке е, тут буде відбуватися. У нас є сульфатна кислота, розчин. Що означає розчин? Це означає, що сульфатна кислота змішана із водою. І так, у нас розчину триста грамів, і на чисту сульфатну кислоту тут припадає тільки двадцять п'ять відсотків. Тобто ми можемо зараз е, розібратися, а скільки ж у нас буде сульфатної кислоти саме в цьому розчині. І так, в першій дії я знайду, а яка ж буде маса сульфатної кислоти тільки в оцьому розчині масою триста грамів. І так, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини сульфатної кислоти в розчині, давайте ми пригадаємо нашу робочу формулу. Масова частка розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини та поділити на масу розчину. Звідси ми можемо вивести формулу, що для цього потрібно масову частку розчиненої речовини та помножити на масу розчину. Тобто нам потрібно масову частку кислоти в розчині, а я хочу нагадати, якщо у нас ось тут у формулі ніде не мелькає сто відсотків, то ми використовуємо масову частку не у відсотках, а в частинках від одинички. Тобто ми це число ділимо на сто. Отже, масова частка буде нуль цілих двадцять п'ять сотих та ми множимо на масу розчину. Це буде триста. Ну, пам'ятаєте, що якщо помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це все одно, що поділити пополам, а ще раз, і потім ще раз пополам. Це буде сімдесят п'ять грам. Тому ми можемо зробити висновок, що в тому розчині, який в нас був, маса е, кислоти було е, сімдесят п'ять грам.
А що ж буде, коли до цього розчину та ми додаємо ес о три? ес о три починає вступати в хімічну реакцію із водичкою, яка була в цьому розчині. І в результаті цієї хімічної реакції утворюється іще сульфатна кислота. Як ми можемо знайти інформацію про цю сульфатну кислоту, скільки її утворилося? Для цього нам потрібно використати інформацію про ес о три. І так я записую, що ес о три буде дві цілих п'ять десятих моль. Давайте рахувати по-дорослому. Ви бачите, що тут стоїть коефіцієнт одиничка, ось тут буде стояти коефіцієнт одиничка, відповідно, сульфатної кислоти буде також дві цілих п'ять десятих моль. І я зафіксую це у розв'язку. Кількість аш два ес о чотири дорівнює дві цілих п'ять десятих моль. Ну, але ж мені потрібна не кількість сульфатної кислоти, мені потрібна маса сульфатної кислоти. Тому я запишу, що маса аш два ес о чотири це буде кількість та помножена на молярну масу. Кількість два і п'ять, молярна маса сульфатної кислоти дорівнює дев'яносто вісім грам на моль. Так, я одиниці вимірювання тут забула записати. І в результаті у нас вийде маса сульфатної кислоти двісті сорок п'ять грамів. І я запишу ось тут, щоб нам було легше уявляти, двісті сорок п'ять грамів. Отже, з чого буде складатися наш розчин? Яка маса кислоти буде в розчині? Та кислота, яка була, та плюс та, яка утворилася. А з чого ж складається наш розчин? Наш розчин складається із усього того, що ми набовтали. А що ми набовтали? Ми набовтали кислоту та ще плюс ми туди додали ес о три. Але ж поки що ми ще не знаємо, а яка ж маса ес о три у нас добавилася до розчину. І так ми записуємо третю дію. Давайте я ось тут напишу. Третя дія. Маса ес о три буде дорівнювати кількість та помножить на молярну масу. От трішечки я якось не так зробила, от мені хочеться, хочеться зробити трішечки отак по-іншому. Щас, секундочку. І так. Я ось так зроблю, ось так, ось так. І так, третя дія. В третій дії я буду шукати масу ес о три. Для цього я буду кількість множити на молярну масу. Кількість дорівнює дві цілих п'ять десятих моль, молярна маса ес о три дорівнює вісімдесят, і це у нас буде двісті грамів. Тут у нас буде грам на моль.
Таким чином, ми знайшли масу ес о три, яку добавили. А тепер подивіться, будь ласка, як ми будемо у четвертій дії шукати масову частку сульфатної кислоти в е, тому розчині, який у нас утворився. І так, масова частка розчиненої речовини сульфатної кислоти – це буде маса всієї розчиненої речовини сульфатної кислоти на масу усього розчину. І тепер давайте розбиратися, які ж ми будемо писати сюди числа. В чисельнику ми можемо написати, маємо написати масу всієї кислоти, яка в нас є в розчині. А яка це кислота? Було спочатку сімдесят п'ять грамів та утворилося іще кислоти двісті сорок п'ять грамів. Внизу ми маємо написати масу всього розчину, який утворився. А це у нас було кислоти триста грамів, але ж ми сюди іще добавили ес о три. І ось ми знайшли масу ес о три. Це буде двісті грамів. Отже, ми можемо тепер зробити ось такий дріб. В чисельнику у нас буде триста двадцять грамів, це маса кислоти, в знаменнику буде п'ятсот грамів, це маса всього розчину, і це буде нуль шістдесят чотири. А так як вас просять знайти масову частку у відсотках, точніше записати у бланк відповіді, то ви записуєте у бланк відповіді відповідь шістдесят чотири відсотка. Ось це і буде наша відповідь. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це буде задача, в якій вам на початку пояснюють, що таке олеум, що олеум – це суміш, суміш безводної кислоти та сульфур-оксиду, і вам також пояснюють, що якщо ми до олеуму будемо додавати воду, то ми можемо отримати сульфатну кислоту тої концентрації, яку нам потрібно. Отже, записуємо умову задачі. У нас відомо маса олеуму сто грамів, причому в цьому олеумі сорок відсотків припадає на, е, саме на сульфур-оксид ес о три. До цього олеума треба додати воду. В результаті утворюється розчин. Давайте по-, м, зобразимо, як це все відбувається. І так у нас є олеум. Олеум – це сульфатна кислота, в якій також є ес о три. Якщо ми до цього олеуму додаємо водичку, вода вступає в хімічну реакцію з ес о три і утворюється нова порція аш два ес о чотири. Тобто в цьому олеумі буде сульфатна кислота та, яка була, і та, яка утворилась. Якщо ми додамо води рівно скільки, скільки потрібно для реакції з ес о три, у нас утвориться безводна сульфатна кислота.
Але якщо ми додамо трішечки більше, то у нас вже буде утворюватися розчин кислоти. І ем, ось цією кількістю води ми можемо довести розчин до певної концентрації. Нам потрібно, щоб був розчин з концентрацією п'ятдесят відсотків. І так, що ж ми можемо взяти із того, що у нас зараз є? Які ми можемо, яку ми можемо взяти інформацію для оцієї суміші? Нам сказали, що маса олеуму сто грамів, тобто оце все буде сто грамів. Причому нам також сказали, що масова частка ес о три у цьому олеумі буде сорок відсотків. Отже, я зараз можу знайти дуже легко масу, яка припадає чисто на ес о три. Ну, ми можемо вважати, що ес о три – це м, розчинена речовина, олеум – це в нас буде як весь розчин. І давайте запишемо формулу, за якою знаходиться маса розчиненої речовини в розчині. І так, маса розчиненої речовини ес о три у цьому розчині – це буде маса всього розчину, це в нас буде олеум на масову частку ес о три у цьому олеумі. Тобто маса олеуму – це буде сто грамів, масова частка ес о три, нагадую, ми використовуємо частинки від одинички, масова частка буде нуль цілих чотири десятих, тобто це буде сорок грамів. Ну, відверто кажучи, ну, це... Ви бачите, що це задачка із ЗНО, тому цифри тут легесенькі, тобто сорок відсотків і сто грам як-небудь ви знайдете і усно. Тобто ось цю дію робити не обов'язково, ви можете просто порахувати це усно. Тепер давайте е, підведемо підсумок. В нашому олеумі є сорок грамів речовини ес о три і, відповідно, у нас є сто грамів сульфатної кислоти. Тепер до цього олеума додається водичка і утворюється нова порція сульфатної кислоти. Давайте підрахуємо, скільки ж цієї кислоти утворюється. Ну, для цього нам потрібно скористатися рівнянням хімічної реакції і зрозуміло, що нам потрібно знайти кількість ес о три. І так, друга дія, я буду шукати кількість речовини ес о три у цьому олеумі. Для цього потрібно масу поділити на молярну масу. Маса сорок грамів, молярна маса вісімдесят грамів на моль, і це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих моль. Отже, кількість ес о три буде нуль цілих п'ять десятих, і так як тут стоїть коефіцієнт одиничка, і тут стоїть коефіцієнт одиничка, я розумію, що кількість аш два ес о чотири також буде нуль цілих п'ять десятих моль. Ну і якщо ми знаємо кількість аш два ес о чотири, ну то зрозуміло, що ми можемо знайти і масу аш два ес о чотири. І так, третя дія, ми шукаємо масу тієї кислоти, яка утворилась.
Для цього нам потрібно кількість та помножити на молярну масу. І так, кількість нуль цілих п'ять десятих моль, молярна маса дев'яносто вісім грам на моль і маса кислоти, яка утворилася, сорок дев'ять грамів. Ну і давайте запишемо, що маса кислоти, яка утворилася, ой, не так я хотіла написати, маса кислоти, яка утворилася, дорівнює сорок дев'ять грамів. Що ми з цим всім можемо зробити тепер? Тепер давайте уявимо, що е, у нас є розчин, в цьому розчині е, відома маса розчиненої речовини, маса всієї кислоти і відома масова частка розчину, який нам потрібно добути. І так, масова частка сульфатної кислоти в розчині – це буде маса сульфатної кислоти та поділити на масу розчину. Давайте проаналізуємо. В чисельнику має бути маса всієї сульфатної кислоти. А ми ж уже знаємо, скільки цієї сульфатної кислоти. Спочатку було шістдесят грамів, та потім ще утворилося сорок дев'ять грамів сульфатної кислоти, тобто всього буде сто дев'ять грамів. Потрібно нам приготувати розчин з концентрацією п'ятдесят відсотків. Ну, я ось тут напишу, що це буде нуль цілих п'ять десятих. Тобто я розумію, що ось тут у мене буде масова частка сульфатної кислоти нуль цілих п'ять десятих. І мені потрібно знайти, а яка ж маса розчину має утворитися. І так, третя дія. В третій дії я знайду, а яка ж маса розчину утворюється в результаті розведення водою того, що у мене було. І так, маса розчину – це буде маса розчиненої речовини та поділити на масову частку розчиненої речовини. Маса всієї розчиненої речовини е, кислоти, як ви бачите, це буде сто дев'ять грамів. Масова частка кислоти буде нуль цілих п'ять десятих. Отже, маса добутого розчину буде двісті вісімнадцять грамів. А тепер, ребят, давайте думати, якщо у нас був олеум, маса олеуму була сто грамів. Ми до цього олеума додавали водичку аж до тих пір, доки не утворився розчин масою двісті вісімнадцять грамів. Отже, скільки ж тієї водички ми додали? І так я запишу так. У нас був олеум, ми до нього додавали водичку, аж поки не утворився розчин.
Маса олеуму у нас була сто грамів, ми скількись додали води і розчин утворився двісті вісімнадцять грамів. Ну і логічно у нас буде висновок, що для того, щоб знайти масу води, яка нам потрібна, нам для цього потрібно від маси розчину добутого двісті вісімнадцять грамів відняти масу олеума сто грамів. І маса води, яка нам потрібна буде для приготування такого розчину, буде сто вісімнадцять грамів. І ще одну задачку, третю ми з вами зробимо, також на олеум записуємо умову задачі. В даному випадку у нас є олеум масою двісті грамів. Масова частка ес о три в олеумі буде тільки двадцять відсотків. До цього олеуму додають воду. І запитується, а яка ж тепер стане масова частка кислоти в добутому е, розчині? Ну, в попередній задачі нам говорили, яку треба масову частку добути, а тепер нам говорять, е, яка буде масова частка, запитують, яка буде масова частка кислоти. І так, знову ж таки, уявляємо, що таке олеум. Олеум – це сульфатна безводна кислота, в якій знаходиться е, речовина ес о три. Якщо ми до олеуму будемо додавати воду, то вода вступає в хімічну реакцію з сульфур шість оксидом і утворюється ще одна порція сульфатної кислоти. Знову ж таки, давайте спочатку розберемося із ось цим олеумом. Тобто, скільки в цьому олеумі припадає на кислоту і скільки на ес о три. Для цього в першій дії ми знайдемо масу ес о три, розчиненої речовини ес о три у цьому розчині. Для цього нам потрібно буде масову частку розчиненої речовини ес о три та помножити на масу всього розчину. Ну, в даному випадку це у нас буде олеум. І так, масова частка у нас в даному випадку буде нуль цілих дві десятих, і так нуль цілих дві десятих я множу на двісті, і це буде сорок грамів. Тобто маса ес о три у цьому олеумі буде сорок грамів, ну і відповідно, що маса кислоти, яка в цьому олеумі, буде м, наступна. Весь олеум двісті грамів, відповідно, якщо на ес о три припадає сорок грамів, отже, сульфатної кислоти буде сто шістдесят грамів. Ну, давайте я ось це зафіксую. І так, маса аш два ес о чотири, яка була спочатку у е, цьому розчині, буде дорівнювати двісті мінус сорок дорівнює сто шістдесят грамів.
Що ж відбувається далі? Далі вода вступає в хімічну реакцію із е, ось цим е, олеумом. І утворюється нова порція сульфатної кислоти. Але, можливо, води буде набагато більше. Ну, неможливо, а так воно й буде. Тому що частинка води буде вступати в хімічну реакцію, а частинка води буде розбавляти утворену кислоту. Отже, ми будемо зараз рахунок вести по тій кількості ес о три, яка у нас є. Для цього нам потрібно спочатку знайти кількість ес о три в даній суміші. Масу ми будемо ділити на молярну масу. Маса ес о три, яку ми знайшли, сорок грамів, молярна маса ес о три вісімдесят грамів на моль, ну і звідси кількість ес о три дорівнює нуль цілих п'ять десятих моль. Ну, ви бачите, ребят, що ці задачі із ЗНО, то по розрахунки тут мають бути такими простими і легкими. І так, кількість ес о три буде нуль цілих п'ять десятих моль. Відповідно, раз тут коефіцієнти однаковісінькі, отже, кількість кислоти, яка утворюється, також має бути нуль цілих п'ять десятих моль. Я зафіксую цю думку. І так, кількість аш два ес о чотири, це яка утворилась, дорівнює нуль цілих п'ять десятих моль. Ну, мені, звичайно, потрібно знати не кількість її, а масу. Отже, я тут же напишу, що маса аш два ес о чотири дорівнює кількість на молярну масу. нуль цілих п'ять десятих помножити на дев'яносто вісім, ну, я тут не буду писати одиниці вимірювання, дорівнює сорок дев'ять грамів. Тепер я бачу, що в даному випадку у мене утворилося кислоти сорок дев'ять грамів. І ось тепер я вже можу подумати над е, тим, а яка ж у мене, ось не так трішечки, і ось тепер я можу подумати над тим, а яка ж у мене буде масова частка кислоти в моєму новому розчині. Для того, щоб знайти четверта дія, п'ята дія, для того, щоб знайти масову частку аш два ес о чотири кислоти в цьому розчині, мені потрібно масу всієї кислоти поділити на масу усього розчину. З чого складається маса всієї кислоти? По-перше, це маса тої кислоти, яка спочатку була в розчині, це було сто шістдесят, та плюс та кислота, яка утворилась в результаті реакції, це буде сорок дев'ять грамів. А з чого ж складається маса розчину? Маса розчину складається з усього, що ми намішали. А що ми намішали? Ми до олеуму масою двісті грамів та ще додали водичку масою двісті вісімнадцять. І який же у нас вийде дріб для розрахунку?
В чисельнику у нас виходить двісті дев'ять, в знаменнику у нас виходить чотириста вісімнадцять, звідси буде нуль цілих п'ять десятих. І так як нас просять обчислити масову частку у відсотках, то у бланк відповіді ви пишете відповідь п'ятдесят відсотків. Ось це і буде відповідь до нашої задачі.